Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Завершився вже жовтень, і я, звісно ж, дуже сильно хочу поділитись з вами своїм прочитаним за цей місяць. Усього я прочитала 6 книг, і про всі я, звісно ж, говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, про що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. І перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І перша книга, про яку я хочу сьогодні згадати, це «Безсердечний мисливець» Крістен Сіккареллі. Це темне фентезі, події якого розгортаються у світі після кривавої революції, де могутні відьми з правительок перетворились на вигнанок. Головна героїня Руна вдень грає роль легковажної, безтурботної світської левиці, а вночі перетворюється на багряну міль, месницю, яка рятує відьом від страти. Після однієї не дуже вдалої місії Руна вирішує закрутити роман з відданим революціонером та мисливцем на відьом Гідеоном Шарпе. І між ними починається небезпечна гра, в якій кожен приховує свої наміри. Головна героїня Руна сильна, розумна, рішуча, але водночас емоційно вразлива. Вона досить щира у своїй боротьбі за правду і справедливість і не гребує ніякими методами, щоб перемогти. Головний герой Гідеон – типовий герой темного фентезі. Холодний, відданий ідеї і з глибокими моральними суперечностями. Їхні стосунки будуються на брехні, підозрах і взаємному потязі. Але, скажу чесно, мені не вистачило ось цієї ворожої напруги. Тобто так, формально вони вороги. Відьма і мисливець на відьом. Але хімія між ними, на мій погляд, не запалює іскор. Щодо атмосфери. Книга сповнена відчуття постреволюційного хаосу, темні вулиці, страх, переслідування, змова. Усе це створює відчуття постійної напруги і небезпеки. Водночас у ній є і романтичні нотки. На мій погляд, атмосфера магії і політичних інтриг вдалася, але не вистачило мені чогось такого, що я очікувала від ось цього тандему відьма і мисливець на відьом. Щодо стилю письма. Я вперше читала цю авторку і хочу сказати, що Крістен Сіккареллі пише досить образно і плавно, з акцентом на внутрішніх монологах і детальних описах. Загалом в неї досить навіть місцями поетична мова, але не дуже динамічна. І через це На мій погляд, постійно ніби щось ось-ось мало статись, ось-ось, але не ставалось. Типу події не вибухали в потрібний момент. І мене не покидало весь час під час читання книги ось це відчуття, що ось-ось, ну от зараз, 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 і нічого не ставалося. Але загалом це читалось дуже легко, воно мене розслабляло, я, в принципі, занурилась в ту атмосферу, в події, тому написано це дійсно досить непогано. Загалом, книга «Безсердечний мисливець» мені сподобалась. Це читалось легко, приємно і мені було цікаво. Не вистачило мені ось цієї напруги, яку все ж таки хотілося б отримати від сюжету від ворогів до закоханих, особливо відьма і мисливець на відьом. Трошки не вистачило, так. І не завжди мені відчувалася ця хімія між персонажами, на жаль. Також ось це безкінечне відчуття, що ось-ось-ось-ось щось має статись, але воно так і не ставалось. Проте це не зіпсувало мені загального враження. Я все одно задоволена цією книгою, мені сподобалась і атмосфера, і сеттинг цікавий, і сильний жіночий персонаж. Тобто це було таке темне фентезі, повільне темне фентезі з елементами романтики. Наступна книга – це «Шукачі мушель» Розамунди Пілчер. Тепла, людяна історія про життя, спогади та родинні зв'язки. У центрі сюжету Пенелопа Кілінг, жінка, яка прожила непросте життя, але дуже цікаве. Вона дочка художника, чиє життя пройшло між богемним Лондоном та мальовничим Корнволом. І тепер у старості Пенелопа насолоджується життям, поки не стається дещо, що дуже змінює її життя. Виявляється, що картина її батька «Шукачі мушель» коштує якихось неймовірних грошей. І тепер це стає випробуванням для всієї родини, оскільки разом з грошима на поверхню починають виходити старі образи, амбіції та таємниці. У цій книзі дуже багато персонажів, але всі герої Пілчер виявились справжніми, живими, з людськими слабкостями і гідністю. Пенелопа надзвичайно тепла і мудра жінка, в якій поєднано спокій і внутрішню силу. Вона не героїня в класичному сенсі, але, як на мене, саме завдяки її внутрішньому світу ця книга має серце. Її діти Ненсі, Олівія та Ноель Дуже різні, надзвичайно, і кожен зі своїми болями, страхами і прагненнями. І дуже цікаво авторка показала, якими все ж таки різними шляхами можуть піти люди, які виросли під одним дахом. На мій погляд, Пілчер створила просто чудову мозаїку характерів. Від спокійної Пенелопи до енергійних і часто егоїстичних нащадків. Це роман, у якому атмосфера, на мій погляд, головна героїня. Англійська провінція, сад, запах моря, чай у старій вітальні, теплі спогади з дитинства. Усе це створює атмосферу затишку, спокою і легкого смутку. У цій книзі немає гучних поворотів сюжету або занадто драматичних подій. Проте тут є ось це відчуття життя справжнього, от такого, яким воно й буває насправді, з радощами, втратами, компромісами та любов'ю, яка, можливо, не завжди ідеальна, але справжня. Щодо стилю письма. Пілчер пише дуже плавно, ніжно і розважливо. Її мова як довга прогулянка узбережжям, без поспіху, але з відчуттям глибини в кожному кроці. Авторка майстерно передає внутрішній світ героїв через деталі, спогади, діалоги. Так, тут майже немає динаміки, і місцями мені її не вистачало. Але я вважаю, що все ж таки сила цієї книги не у подіях, а у спостереженнях за людьми, у психологічній точності. Загалом «Шукачі мушель» – це книга, яку я дійсно читала із задоволенням. Так, вона не захоплює якимись подіями, але мені правда було дуже цікаво спостерігати за цими персонажами, читати їхні думки, їхні дії, їхні вибори. Я справді повірила цим людям, вони для мене ожили. І вони не всі були тут приємними, не всі мені подобались, я не завжди розуміла, чому вони роблять так, а не інакше. Але от ожили і все для мене. Водночас я не можу сказати, що я не могла відірватися від цієї книги. Ні, це точно не той роман, який я прочитала за одну ніч ось так, не можучи просто покинути. Ні, я спокійно могла відірватися, могла спокійно покласти цю книгу, кілька днів її не читати, там читати щось інше, наприклад. Я зрозуміла, що цю книгу все ж таки хочеться читати неквапом. Як, знаєте, насолоджуєшся чашечкою ароматного чаю, так і ця книга.
Не треба поспішати, не треба там, знаєте, запійно якось її читати, ні. А от потихеньку. Загалом це не просто історія однієї жінки, а ціла ода родині, любові і мистецтву жити. Про три наступні книги я говоритиму разом, тому що вони належать до одного циклу. Йдеться про трилогію Стефані Гарбер «Каравал», яка складається з трьох книг – «Каравал», «Легенда» та «Фінал». Це історія про магічне шоу, де ілюзія переплітається з реальністю, а кожен учасник має заплатити власну ціну за участь. У першій книзі «Каравал» ми знайомимося зі Скарлетт, дівчиною, яка все життя мріяла потрапити на легендарну гру, що відбувається раз на рік під керівництвом таємничого мага легенди. Для неї каравал – це шанс вирватися з-під влади тиранічного батька і віднайти свободу. Але, потрапивши у вир магії, дівчина розуміє, що гра не така безпечна, як здавалося. Друга частина трилогії «Легенда» переносить фокус вже на сестру Скарлетт Донателлу. А в третій частині «Фінал» обидві історії сходяться і розкривають справжню суть каравалу і таємниці, які за ним стоять. Скарлетт – це типова героїня на межі між мрією та обов'язком. Відчайдушна, розумна, але місцями занадто вже наївна. Вона в мене не викликала відторгнення, але я не можу сказати, що якось вона сильно запам'ятовується. Її сестра Донателла має більше вогню й характеру, але в другій частині її поведінка мені здавалась такою імпульсивною і дивною. Чоловічі персонажі, легенда Джуліан Данте. Вони тут ніби створені для того, щоб бути привабливими, таємничими, але не вистачило мені хімії у їхніх стосунках з головними героїнями. Для мене любовні лінії в цій трилогії не були рушієм сюжету, а просто декораціями. Безперечно, атмосфера – це найсильніша сторона трилогії. У першій книзі Гарбер створила візуально розкішний і барвистий світ, ярмарок ілюзій, чарів, обману і спокус. Це казковий карнавал, де неможливе здається реальністю. Проте вже в наступних частинах оцей весь магічний світ для мене потьмянів. Я взагалі вже далі цього не відчувала, а фокус змістився на внутрішніх переживаннях героїв і романтичних лініях, які не викликали в мене захоплення від слова зовсім. Щодо стилю письма. Стефані Гарбер пише дуже поетично, насичено і з великою кількістю метафор.
І так, з одного боку, вона дійсно дуже класно передає кольори, запахи, відчуття. Можна ніби побачити те, що вона пише. Але з іншого боку, це іноді дуже перевантажувало текст. І в мене часом складалось враження, що форма є, а змісту немає. Тому що красива фраза, а по суті пуста. Немає змісту за цими красивими фразами, на жаль. І якщо першу частину мені, правда, було легко й цікаво читати, то другу й третю я вже так мучила. Це було для мене дуже затягнуто, взагалі не динамічно і з величезною кількістю метафор. Загалом, перша книга «Каравал» мені сподобалась. Вона була свіжою, інтригуючою, з атмосферою ось цього магічного каравалу, де реальність від ілюзії не можна відрізнити. Так, вау-ефекту не було, але читати це було приємно. Наступна частина «Легенда» стала для мене справжнім розчаруванням. Мені було нудно, нецікаво і втратилось ось це первинне відчуття магії, яке було в першій книзі. Я її, якщо чесно, сприйняла як перехідну частину до грандіозного фіналу. Однак третя книга, фінал, теж стала розчаруванням. На жаль, я зловила себе на думці, що взагалі не співпереживаю головним героям. Я не вірю їм, мені на них байдуже. І ніби сюжет є, ніби щось там і відбувається, може навіть і цікаве місцями, але мені байдуже. Мені байдуже, чи з ними щось станеться, чи не станеться, якась небезпека. Взагалі, так було все одно. Дуже шкода, якщо чесно. Загалом, трилогія «Каравал» гарна для мене за атмосферою, але слабка за емоційним наповненням. Така собі красива магічна казка, але не вистачило глибини, напруги і хімії між героями. Тобто для мене залишилось радше естетичне, а не емоційне враження. Остання книга сьогодні – це «Захопити 13-го» Хлої Волш. Історія, що розповідає про двох абсолютно різних людей, яких доля кидає в один і той самий вир подій. І, забігаючи наперед, скажу, що це 1000 сторінок чистого задоволення для мене було. Головна героїня Шеннон Лінч. Дівчина з бідної, багатодітної родини, дуже тиха, замкнена, і її сильно булили в попередній школі. Тому тепер в новій вона хоче розпочати все спочатку. Але, звісно ж, минуле не відпускає просто так. Другий головний герой Джонні Кавана, зірка шкільної команди регбі в цій же школі Томена.
І він, звісно ж, сильний, харизматичний і з тією аурою популярного хлопця, який здається недосяжним. І, звісно ж, їхні шляхи перетинаються. І відтоді починається історія дружби, болю, довіри і зростання до справжніх почуттів. Це точно не легка романтична історія. Насправді це дуже болюча і складна соціальна драма. Я б навіть сказала, що це повільне, глибоке емоційне занурення у дві душі, які вчаться жити і любити. Джонні – один із тих персонажів, яких, правда, важко не полюбити. Тому що, на перший погляд, він типовий поганий хлопець, впевнений в собі спортсмен. Але чим далі читаєш, тим більше розумієш, наскільки він добрий, ніжний і турботливий. Шеннон – це героїня, яку просто весь час хочеться обійняти. Вразлива, боязка, але поступово в ній все ж таки почала зароджуватись сила. Вона не ідеальна, не бездоганна, але через це і виглядає дійсно живою. І мені весь час так сильно хотілося, щоб вона почала зцілюватись від усього того жаху, який з нею відбувався. І, на мій погляд, тут між героями просто чудова хімія. Тут не миттєва, все розквітає надзвичайно повільно, поступово, крок за кроком. Тут такий slow burn. Щодо атмосфери, події цієї книги відбуваються на початку нульових в ірландському містечку. І для мене було щось таке ностальгійне і кінематографічне в цій атмосфері. Реально зловила вайб серіалу One Tree Hill. Я просто обожнювала колись цей серіал, і коли я читала «Захопити 13-го», от я прям зловила якесь дежавю місцями. Для мене атмосфера книги була водночас тепла і болюча, переповнена справжніми емоціями і почуттями. Щодо стилю письма, Хлої Волш пише щиро, глибоко і з душею. І з одного боку це написано дуже просто, але емоційно насичено, через що в мене буквально було відчуття, що я відчуваю і біль, і ніжність героїв. Авторка також зачепила дуже важкі теми: булінг, насилля, травми, психологічні бар'єри. І часом читати це було дійсно дуже-дуже боляче. Але мені всі діалоги виглядали такими живими і справжніми, що в мене складалось враження, що я дивлюсь кіно, а не читаю книгу. Загалом, «Захопити 13-го» стала для мене найкращим прочитаним жовтня. Вона потрапила мені в саме сердечко. Це було просто щось нереальне. Ось цих 1000 сторінок Я їх не помітила. Я так швидко їх проковтнула, що я взагалі не зрозуміла, де ж та 1000 сторінок, мені було мало, я хотіла ще. Мені так сильно сподобалось, як Хлої Волш показала розвиток стосунків між героями. Повільно, ніжно, реалістично, з елементами болю і довіри, яка приводить до справжньої близькості. Так, у книзі є свої недоліки. Місцями я не завжди розуміла персонажів, я не розуміла, чому вони роблять так, а не інакше. Мені не кожна дія там подобалась. Але я скажу чесно, я не хочу шукати ніяких недоліків. Мені так сильно потрапила ця книга в настрій, вона так сильно залетіла в мене емоційно, що я відчула кожну сторіночку. «Захопити 13-го» для мене книга, яка болить і гріє водночас. Вона просто настільки сильно потрапила в мене, що, дочитавши її, в мене залишилось реальне відчуття, що я прожила цю історію разом з героями. І, до речі, важливий момент. Історія саме цієї пари, Джонні та Шеннон, поділена на дві книги. Тобто буде ще друга частина, теж приблизно такої ж товщини. І майте на увазі, що перша книга, ось ця «Захопити 13-го», вона обривається прямо посеред діалогу. Тому, якщо ви не в змозі потім будете терпіти, чекайте, поки вийде друга частина, щоб читати одразу дві. Я, звісно ж, не змогла терпіти, прочитала і тепер мучаюсь. Ось такі книги я прочитала у жовтні. Будь ласка, діліться в коментарях, що хорошого в жовтні читали ви. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!